Всі ви знаєте, що основним методом лікування гострого коронарного синдрому на сьогоднішній день і ведучим методом вторинної профілактики у пацієнтів з ішемічною хворобою серця це є антитромбоцитарна терапія з застосуванням антиагрегантів. І класичним антиагрегантом, який використовується на сьогоднішній день, це є препарат
Ацетилсаліцилової кислоти. Препарат ацетилсаліцилової кислоти – це, напевно, один з таких препаратів, якого найдовша історія цього препарата. Ацетилсаліцилову кислоту почали використовувати ще з часів Древнього Єгипту, Риму, коли в якості жарознижуючого і знеболюючого засобу використовували екстракт кори вербового дерева, де міститься багато саліцилату. Лише в першій половині 19 століття була розкрита хімічна формула ацетилсаліцилової кислоти. І в 1897 лише році Фелікс Хофман, працівник компанії Bayer, вперше синтезував препарат ацетилсаліцилової кислоти, який вже через 2 роки з'явився на ринку в аптеках під торговою назвою, власне, аспірин. Але лише в 1971 році стався такий прорив в медицині завдяки тому, що було винайдено, власне, антитромбоцитарний ефект ацетилсаліцилової кислоти, за що в 1971 році Джон Вейн отримав Нобелівську премію за відкриття цього механізму дії. І, відповідно, ми на сьогоднішній день знаємо, що ацетилсаліцилова кислота свій антитромботичний ефект проявляє завдяки пригніченню агрегації тромбоцитів. Як це відбувається? Це відбувається за рахунок того, що аспірин блокує фермент циклооксигеназу 1, він його блокує незворотньо, відповідно пригнічуючи речовину тромбоксан А2, який є потужним вазоконстриктором і агрегаційним фактором. Власне, аспірин, власне, цей фермент ЦОК-1 є високочутливим до аспірину, і він є чутливим до низьких доз аспірину, на відміну від іншого ферменту ЦОК-2, який є менш чутливий до аспірину і реагує тільки на високі дози цього препарата. ЦОК-2 – це фермент, який відповідає за синтез простацикліну в ендотелії судин і за синтез простагландинів. Це обезболюючі і протизапальні ефекти. Відповідно, ефективність аспірину залежить від дози цього препарату. В малих дозах аспірин блокує, проявляє свої антитромбоцитарні властивості, у великих дозах, відповідно, проявляється протизапальний і жарознижуючий ефекти. І на сьогоднішній день Використання ацетилсаліцилової кислоти є обов'язковим компонентом лікування усіх серцево-судинних захворювань, які пов'язані з атеротромбозом і атеросклерозом. Це твердження базується на результаті дуже великої кількості клінічних досліджень, які проведені з використанням ацетилсаліцилової кислоти, яка показує на сьогоднішній день дуже хороші показники в плані профілактики серцево-судинних ускладнень. Зокрема, таке найбільш переконливе дослідження, яке було проведено в свій час, це є дослідження ІСІС-2, воно було проведено на дуже великій кількості пацієнтів, більше 17 тисяч пацієнтів, яке оцінювало ефективність тромболітика стрептокінази і аспірину в кишково-розчинній формі у пацієнтів з гострим інфарктом міокарда. Власне, це дослідження і показало здатність аспірину знижувати смертність у пацієнтів з гострим інфарктом міокарда аж на 23%. Також аспірин в цьому дослідженні продемонстрував здатність знижувати ризик повторних інфарктів на 45%. Крім того, це дослідження показало, що аспірин має ефект в плані зниження серцево-судинних подій, серцево-судинних смертей, такий самий, як і тромболітик стрептокіназа. А приєднання цих двох препаратів, відповідно, мало ще кращий позитивний ефект. І з тих пір, після цього дослідження, жодне лікування інфаркту міокарда не обходиться без застосування препарату аспірину. На сьогоднішній день відомі результати більше 400 досліджень, які продемонстрували позитивний ефект аспірину в плані вторинної профілактики у пацієнтів з перенесеним інфарктом міокарда в анамнезі, з перенесеним інсультом в анамнезі, у пацієнтів з стабільною стенокардією і іншими формами атеросклерозу. І всі вони показують, як ви бачите, що аспірин здатний знижувати повторні епізоди гострих коронарних подій в середньому на 20-30%. Крім того, було доведено, що аспірин в якості первинної профілактики у пацієнтів з факторами ризику, сприяє зниженню кількості серцево-судинних подій на 20%. Отже, ми бачимо, що щодо аспірину існує дуже велика доказова база, і слід сказати, що більше 90% усієї доказової бази – це були докази, які були отримані на основі, власне, оригінального аспірину в кишково-розчинній формі. На сьогоднішній день аспірин залишається золотим стандартом антиагрегантної терапії і є обов'язковим компонентом лікування усіх серцево-судинних захворювань. На основі цих численних досліджень, на основі великих метааналізів, які були проведені власне з цим аспірином, великі поважні світові кардіологічні товариства, американські, європейські, розробили і щораз обновляють рекомендації згідно лікування пацієнтів з різними формами ішемічної хвороби серця, зокрема й гострого коронарного синдрому. Зокрема, останні рекомендації Європейського кардіологічного товариства 2012 року і 2013 року говорять нам, що усі пацієнти з такою формою гострого коронарного синдрому обов'язково в своєму лікуванні мають, звичайно, отримувати антитромбоцитарну терапію. Такі пацієнти, особливу увагу ці всі товариства звертають на сьогоднішній день на ведення пацієнтів, яким проводиться механічна реперфузія за допомогою черезшкірного коронарного втручання. І на сьогоднішній день таким пацієнтам рекомендовано перед процедурою отримання навантажувальних доз аспірину від 150 до 300 мг перорально, разом в комбінації з одним з блокаторів рецепторів АДФ-рецепторів. Або це буде клопідогрель в навантажувальній дозі 600 мг, або прасугрель в навантажувальній дозі 60 мг, або тікагрелор 180 мг перорально. Також пацієнтам високого ризику, які йдуть на черезшкірне коронарне втручання, інколи додатково рекомендовано призначення третього антитромбоцитарного препарату, антиагреганта з групи інгібіторів глікопротеїнових рецепторів. Це або препарат абциксимаб, або ептифібатид, або тірофібан. Якщо ж пацієнт з гострим коронарним синдромом із підвищенням сегменту СТ, і ми його ведемо за допомогою механічної реперфузії шляхом фібринолізу, таким пацієнтам теж, згідно того дослідження, яке я казала, ІСІС-2, яке ми згадували раніше, так, рекомендовано обов'язково призначення препарату аспірину в навантажувальній дозі 150-500 мг перорально і препарат клопідогрель іде в дозі 300 мг перорально.
Якщо ж пацієнт з тих чи інших причин ведеться на безреперфузійній стратегії, такі пацієнти теж повинні невідкладно отримати аспірин в дозі 150-500 мг і один з препаратів або клопідогрель, або тікагрелор з навантажувальних дозах. Що стосується гострого коронарного синдрому без підйому сегмента СТ, то такі пацієнти теж отримують аспірин в дозі 150-300 мг перорально і один з препаратів або клопідогрель в дозі 300 мг перорально, якщо пацієнт йде на механічній стратегії, на фармакологічній стратегії, або 600 мг, якщо цей пацієнт ведеться за допомогою черезшкірного коронарного втручання. І або клопідогрель, або прасугрель, або тікагрелор в навантажувальних дозах. На другий день гострого коронарного синдрому ці всі пацієнти переводяться на підтримуючі дози антиагрегантів. Призначається подвійна антитромбоцитарна терапія на вибір, або це буде аспірин з прасугрелем, або аспірин з тікагрелором, або аспірин з клопідогрелем. Згідно усіх рекомендацій, усі пацієнти з гострим коронарним синдромом, незалежно від того, яка стратегія вибрана, повинні отримувати подвійну антитромбоцитарну терапію протягом 12 місяців. Чи це будуть пацієнти, яким стентування не виконувалось, чи це будуть пацієнти, яким стентування проводилося. Згідно останніх рекомендацій, якщо це йде мова про металевий стент, то подвійна антитромбоцитарна терапія має отримуватися щонайменше один місяць. Якщо це були елютинг-стенти, то подвійна антиагрегантна терапія має бути мінімум 6-12 місяців. Після завершення подвійної антитромбоцитарної терапії усі пацієнти, які перенесли гострий коронарний синдром, їм рекомендований постійний, тобто пожиттєвий прийом антиагрегантного засобу, зокрема, це є препарат аспірин. Всі пацієнти мають отримувати аспірин в мінімально підтримуючих дозах профілактичних 75-100 мг. І лише у випадку, якщо пацієнт не переносить аспірину, таким пацієнтам рекомендовано прийом клопідогрелу. Отже, пацієнти, які перенесли гострий коронарний синдром, такі пацієнти пожиттєво приймають препарат аспірин. І тому Вимоги до його ефективності і до безпеки цього препарату є надзвичайно важливі, адже від цього залежить життя наших пацієнтів. Що стосується ефективності, то у досить великому метааналізі Antithrombotic Trials Collaboration було встановлено залежність від дози аспірину і залежність ризику розвитку серцево-судинних подій у таких пацієнтів. Згідно цього метааналізу встановлено оптимальну дозу, це 75-150 мг, яка найбільше знижує ризик серцево-судинних подій у таких пацієнтів. Крім цього клінічного дослідження, так, також ми маємо докази щодо дозозалежного механізму дії аспірину. Відомо, що найкраще інгібує, на 100% інгібує тромбоксан А2 доза аспірину 100 мг. Отже, згідно цих всіх метааналізів, досліджень, на сьогоднішній день вважається, що 100 мг на добу – це є оптимальна доза аспірину, яка має використовуватися в профілактиці серцево-судинних захворювань. І це і підтримала Всесвітня організація охорони здоров'я, яка каже нам, що аспірин в дозуванні 100 мг внесено до списку необхідних ліків, що є найбільш ефективними, безпечними та економічно обґрунтованими, які можуть врятувати життя. Крім механізму дії, так, крім зниження кардіоваскулярного ризику, при виборі дози аспірину також важливим моментом є безпека цього препарату, тому що це препарат, який застосовується пожиттєво. І ми всі знаємо, що при низьких дозах побічні ефекти аспірину є мінімальними, при зростанні дози побічні ефекти відповідно зростають. А побічними ефектами, найчастіше, які можливі при використанні ацетилсаліцилової кислоти, це є побічні ефекти з боку шлунково-кишкового тракту. Зокрема, подразнення слизової кишково-шлункового тракту, які у 50% призводять до відміни препарату ацетилсаліцилової кислоти. Як ми можемо повпливати на покращення, на зменшення побічних ефектів, на на покращення переносимості препаратів ацетилсаліцилової кислоти. В першу чергу це вибір безпечної дози, про це ми вже говорили з вами. Друге – це індивідуальне виявлення в кожного пацієнта факторів ризику гастропатії. Зокрема, це які фактори ризику гастропатії? Це виразка в анамнезі, це гелікобактерна інфекція, це вік пацієнта більше 60-65 років і це одночасний прийом нестероїдних протизапальних препаратів і антикоагулянтних засобів. Також заходом профілактики аспірин-індукованих гастропатій це є застосування препаратів інгібіторів протонної помпи, особливо у пацієнтів з виявленими факторами ризику гастропатій. Так? На сьогоднішній день вважається, що застосування препаратів інгібіторів протонної помпи разом з низькодозовими препаратами аспірину є кращим, ніж застосування препаратів клопідогреля з метою профілактики виразкування шлунка. І одним з таким дієвих засобів профілактики ускладнень з боку шлунково-кишкового тракту це є вибір лікарської форми ацетилсаліцилової кислоти. Зокрема, найкращою, я вже закінчую, однією з найкращих таких лікарських форм, які захищають слизову оболонку шлунково-кишкового тракту, це є аспірин в кишково-розчинній оболонці, і це, власне, є оригінальний аспірин компанії Bayer, аспірин кардіо, власне, на якому і було проведено більшість досліджень в плані аспірину. Дійсно, аспірин кардіо було проведено багато досліджень, які показали, що у пацієнтів на даній формі аспірину є значно менше, за даними ендоскопії, уражень, виразкових ускладнень гастродуоденального відділу шлунково-кишкового тракту в порівнянні з простим аспірином. Також великі дослідження були проведені, які показали, що пацієнтів, яких перевели з простих форм аспірину на кишково-розчинний аспірин, на 79% знизилися скарги на печію, на 85% знижились скарги з боку шлунково-кишкового тракту. І останнє, що я хочу сказати, це те, що ми мусимо пам'ятати, що аспірин сприяє підвищенню ризику кровотеч, особливо під збільшенням тривалості дачі антитромбоцитарної терапії і з комбінацією антитромбоцитарних препаратів. І великі дослідження показали, що у пацієнтів, яких Є кровотеча на фоні гострого коронарного синдрому, в них значно зростає ризик смертності у таких пацієнтів, як на 30-й день гострого коронарного синдрому, так і на термін до 12 місяців. Отже, ми теж маємо проводити профілактику в цьому напрямку, і препарат, зокрема в кишково-розчинній формі, аспірин кардіо, показує нам, що застосування цього препарату в 2 рази зменшує ризик кровотечі в таких пацієнтів в порівнянні з пацієнтами, які отримують інші форми аспірину. Отже, якщо підсумувати все сказане, то можна зробити наступні висновки, що аспірин на сьогоднішній день залишається золотим стандартом лікування гострого коронарного синдрому і вторинної профілактики коронарних катастроф. І аспірин кардіо, власне, це є препарат в кишково-розчинній оболонці, який зменшує ризик ускладнень, шлунково-кишкових ускладнень і зменшує ризик кровотечі, що покращує лікування наших пацієнтів. Дуже дякую за увагу.